Сьогодні готуємо гуску одразу трьома способами. І результат мене дуже-дуже здивував. А кому цікаво, подивіться до кінця і дізнаєтесь, який же ж буде результат.
М-м-м, бімба.
І сьогодні ми знову експериментуємо з м'ясом і автоклавом. Сьогодні в мене гусочка. І вже я з гусочки виділила грудину. Ось. Наразі з неї я залишу м'якиш і отаку невелику кісточку, та, що знаходиться біля крил. Також от такі ще частинки, я так, також вони знаходяться на спинці. Я їх залишаю з кісточкою. Так, далі відібрала я крила і лапи повністю. Ось. Жирок я частково зняла, бо його забагато, як бачите, гуся. І поріжу його дрібненько, або ж залишу прямо на кусочках, як я це зробила ось отут, подивіться. Тут воно тоненьке, тому що це на спинці було. А тут ось на самій грудинці виходить і на лапах доволі багато жиру. Тому, можливо, я частково його приберу. О, і нам дали світло, ура! Е, так, і е, зараз ми будемо це все діло нарізати от такими, показую, невеличкими шматочками. Обов'язково гусочка має гарно викиснути, щоб оце все кров'яне все посходило, щоб була чистенька. О, так що сьогодні експериментуємо. А ви, звісно ж, напишіть в коментарях, хто вже автоклавував гусочку і робив вже смачну тушоночку з такого м'яса. Я залюбки почитаю ваші рекомендації, поради, як це зробити краще. Ну і, звісно ж, подивимось до кінця відео, що ж в мене вийде, тому обов'язково я вам покажу і е, відкриття баночки, і дегустацію. Тому відео має бути цікавим, продуктивним і, я думаю, що заслуговує точно на лайк, підтримку і підписку. Дивимось далі, слідкуємо, що ж будемо робити далі.
Так, наразі нарізаємо гуску. Кісточки я по типу крил не буду нарізати. Я це все діло обберу, буде все без кісточки, тому що якщо я почну цю кісточку рубати, буде багато уламків кісточки, що я дуже не люблю. Ну, а хто полюбляє таке діло і Хоче з кісточкою, то, будь ласка, можете закривати тушоночку з кісткою. Я кістку буквально чисто символічно положу там трішечки, чисто, щоб кістка дала мені тушонці желейність. Я не дрібню, так, доволі величенькі шматочки. І оцей шматочок, що виходить, не гомілка, а стегно, да, виходить, то я кістку звідси не прибираю. Отак я й залишаю її, тому що, знову ж таки, будуть уламки, цього я не хочу. І так я буду обробляти всі отакі частинки, де є кісточка. Наразі можу сказати, що такий час зараз, що, знаєте, я впевнена, що тушонка моя буде зберігатися, стояти в погребі, і з нею нічого не станеться. І так як світла зараз немає по п'ятнадцять-шістнадцять годин, світло в нас відсутнє. До речі, напишіть, яка ситуація зараз зі світлом в вашій області. Ну, в нас така не дуже ситуація, звісно, я так думаю, що майже по всій Україні, я думаю, що все так само, як і в нас. От, то варіант тушонки вже готової страви, це чудовий варіант, що ти вже зварив там бігом якусь кашу чи, чи вермишель, чи якусь картоплю відварив, чи стушив. Достав тушонку, до речі, з неї ж можна і, і картоплю стушити навіть. Достав, закинув, картошка приготувалася, м'ясо у тебе вже готове. От, і бігом стушив картопельку. І родина сита, довольна, і гарне домашнє м'ясо, чого б воно не вийшло смачним. Я думаю, саме так у нас і вийде. Тому це для блекауту самий чудовий, самий прекрасний варіант приготувати таку тушонку. І я вважаю, що все-таки потрібно вчитися на чомусь експериментувати. От, тому що якщо ніхто нічого, як то кажуть, да, є така приказка, під лежачий камінь вода не тече. Да? Тому треба все-таки пробувати. На помилках роблять статки, да? Я теж так хочу зробити. Так, ну і цю кістку я залишаю.
Що такий, там, скажімо, ну, непростий процес. Ну, то й не важкий, але досить такий тривалий, поки це все діло. А ще ж поки воно викисне. До речі, хочу також закинути, може, в одну, ну, хоча б в дві баночки закинути квасолю. До речі, я її вже залила водою і нехай вона кисне до вечора, тому що я думаю, що це все діло з автоклавом вже буде аж під вечір, тому що мені потрібно, щоб м'ясо гарненько викисло і не було на ньому ніякої крові. Так, частинки, де з кісточкою, я залишу і потім відділю окремо, так, щоб оця кісточка і оця, що у нас була на лопатці, і та, що на стегні, попала в кожну баночку. Щоб було воно, скажімо, пропорційно, так? А все інше у нас буде м'якише. Далі розбираємо грудинку. Першим ділом оцю кістку нам потрібно розрубати. Бо тут без рубання ніяк ти ножем не справишся, як ти не крути. До речі, будьте з цим обережні. По пальцях бажано не рубати. Так, далі дорізаю ножем. Взагалі, якщо чесно, то ви знаєте, хто бачив, як я розбираю свинку, я просто ненавижу топора. У мене, у мене, виходить, свиня жодного разу ніде не рубалася. От. Скрізь є хрящі, скрізь є сустави, да? От, і все е, можна порізати саме по них. Ну, на крайняк це там, якщо мені треба десь хребет, щось там десь у мене не виходить, ну вже там нерви здають, то десь можна разок. А так все можна гарненько ножиком і по суставчиках все розібрати. Навіть отут ось є теж суставчик, дивіться, ось. Оту частину, оцю, що я залишаю з кісткою. Ось я її вже, бачите, звільнила без ніякого е, топора. І зараз просто ось м'ясо розріжу, і в мене вже ось готовий шматочок з кісткою. І тут так само, бачите, по суставу все робиться. От.
Тому можна так гарно і легко розібрати навіть гусочку. Тут же ось частина йде з грудинки, оця кістка грудна, я її прибираю. Не кластиму я її в тушонку, а рубати теж ну, не хочу. Так, і нарізаємо невеликими шматочками. Жирок цей я трішки залишаю.
Та як невеличкими? Досить величкими в мене виходить, бачите? Такими. Видно, так? Такими шматочками.
Так, дорізаємо так само цю половину грудинки, так само. Далі будемо все вимочувати і наступні процеси, звісно, покажу. Значить, наважила солі десять грам на кілограм. Цибулю, морковку буду додавати. Ось наша вимочена гарна гусочка. Також зараз я буду додавати чорний мелений перчик. Із цього що це буде два грама на один кілограм. Ну, а чесничок сушений будемо додавати вже безпосередньо в баночку. І сьогодні у нас буде дві баночки із квасолею. Щось має таке з цього вийти. Це ми засипали сіль, перець і тепер треба ретельно його перемішати. Так, і дати десь годинку хоча б постояти. Так, і цю вже ми заклали тушоночку, ось отак вийшло у нас. Бачили ви цей процес. Чотири баночки поки що є у нас. Зараз будемо з квасолею. Тут у мене було намочено зразу сто грам квасолі. Бачите, такі у нас великі бобові. Зараз на іншу баночку.
Ну, коментувати не буду. Тут все видно. Я підбираю, дивлюся, пробую. Це, напевно, самий кращий варіант навчитися щось. Підбирати і пробувати. Повну не будемо, бо ще треба сюди додати водички. Більш морозний.
І невеличкий лавровий. Тут ми ще викинемо. Зараз так само зробимо з другою баночкою.
Так, ну ще буде одна у нас баночка, тільки це вже точно експеримент-експеримент. Додала там певних спецій, в мене трішки ще було вимоченого м'яса про запас. Зараз я це все ще підмішаю. Тут уже буде без цибулі. Так, ну, попробуємо по смаку і відмічу я цю баночку іншою кришечкою.
Бачите, за рахунок оцієї шкірки гусячої, я думаю, точно вона буде не прісною. Так, у нас майже п'ятсот грам. двісті дев'яносто сім грам. От сюди стандартно лавровий листочок і два.
Духмяного перчика. І зразу відмічаємо цю баночку кришечкою зелененькою. Це у нас зазвичай експеримент з зеленою кришкою. Даємо водички. Так, як мені казала знайома з досвіду, по Марусін поясок, да? Оце ще закриваємо. Водичку долила. Видно. І катаємо.
Одне задоволення, коли третій на автоклава каче.
Хм. Да, обов'язково накачуємо одну атмосферу. Ну що, такий автоклав, саме бюджетний, газовий.
Не самий бюджетний.
А що не саме бюджетний? Саме.
Самі бюджетні там самопальні в гаражі.
Ні, ну це якщо дивитися по компанії Uteho, сайт автоклав крапка ком крапка ю а можна ввести, ось так видно, і подивитися, який там є вибір автоклавів, ну це самий дешевший. І газовий, тому що з нашою електрикою зараз нам тільки осталось купувати електроавтоклав.
Угу.
Так, накачали одну атмосферу, закручуємо, підпалюємо газ. Так, ну і будемо тепер слідкувати. Зараз поставимо термометр і будемо слідкувати, щоб наш автоклав дійшов до температури сто десять градусів. Так само, як ми робимо і свинину. Що для вас час пройде непомітно і дуже швидко. Як каже син, магія монтажа. Час для вас пройшов непомітно. А настав ранок, ми стравили е, оту одну атмосферу, не забувайте про цей факт, що у вас автоклав має охолонути менше, ніж сорок градусів, щоб там було, і е, дойти до тої атмосфери, яку ви накачували. Ми накачували одну атмосферу, то саме до неї е, і спустився рівень. От, і от дістали ми отаку красу. Це у нас зелененька кришечка, це у нас що експеримент зі спеціями. Ну, тут стандартно, в общем-то, але я додала трішки спецій таких от. І цікаво, як вони спрацюють по смаковим якостям. Ну, це вже будемо дивитись далі. Далі дві баночки я спробувала закласти із квасолею. Дивіться, яка краса. Перекладала, пам'ятаєте, квасоля, морковка, м'яско, тут цибулька. Я думаю, що це має бути бомбічно смачно. Добавляла ж воду, не забувайте. Так що далі дивимося дегустацію. І тут у нас класика, сіль, перець і духмяний горошок лаврушка. Я вже підписала, що це у нас рецепт перший. Це у нас так доволі класичний рецепт. Виглядає дуже гарно. Цей раз ми температуру взяли, ще раз нагадаю, сто десять градусів і витримку зробили двадцять п'ять хвилин. Цього, я думаю, буде предостатньо, але це нам уже далі покаже дегустація, особливо по квасолі. Тому дивимось далі. Ну що, друзі, дійшло нарешті до дегустації. Значить, я ту баночку, що в нас була зі спеціями, вже не відкриваю. Давайте це перенесемо вже на наступний сюжет, окремо зробимо. От, е, у нас є просто гусочка і є у нас з квасолею. Давайте попробуємо з квасолею відкрити, тому що, думаю, м'ясо по смаку було замариноване однаково, пам'ятаєте. А от з квасолею дуже цікаво, тому що цікаво, як приготувалася квасоля, наскільки вона м'якенька. От.
Ну, звісно ж, досвід з качкою, наскільки там воно було вдало, не вдало, я вам обов'язково також покажу. От, щоб все-таки було з чим, як то кажуть, порівняти наш досвід. Дивимося, от такий жирок гарний. Можна його, хто нікому не подобається, можна зібрати. Давайте вигорнемо. Отак. Така краса. Ух ти. Квасолька. О, квасолька вже бачу м'якенька. Квасолька, йо-моє. Ух ти. М-м-м, бім-бам. М-м. Так. М-м-м. Хочеться показати зблизька, щоб ви побачили цю красу. Видно? От така краса. Дивіться, готові наші бобові. От такі вони. Вона дійсно дуже м'якенька. М'яско видно. Гарно багато морковки. Отак, зараз я вам покажу. Ось м'яско, дивіться, яке гарне. Багато квасольки. Я думаю, більше не потрібно. Це п'ятдесят грам, це прямо саме то. І сухої причому, да? Ну що ж, так, дійсно дуже смачно вийшло, апетитно. Думаю, чоловік ось прийде, попробує, якщо зможе жувати. Якщо солі, я б сказала, що можна ще додавати. Принаймні, на квасолю трошки присипати можна. Така, знаєте, малосольна. Щодо м'яса. М'ясо готове. Ну да, гуска ж вона така жорстча більш, більш, але гарно ось волокна гарно. Бачите, навіть ось не можу наколоти, вона розсипається. Волокна гарно видно, гарно розділяються, дійсно вона по смаку класна. Але хто любить більш підсолений продукт, да, то може трішки солі таке додати. Не десять грам, а хоча б десь ну, одинадцять, дванадцять пробуйте. По перчику відчутно. Перчик так відчутно, легесенько, смачно. Я думаю, більше не потрібно. Хто хоче погратися спеціями, в принципі, можна пробувати, експериментувати. Звісно, все у ваших руках. Але насправді дуже смачно. Смачно, і це скажу, готова страва. Нема нічого їсти, нема світла, немає як, нема коли. Достали баночку. Навіть не потрібно його гріти, дуже смачно і так, і холодне.
Достали, наїлися, ситно, корисно і по-домашньому неймовірно смачно. Так що пробуйте, експериментуйте. Навіть якщо це буде невдало, пробуйте ще, не здавайтеся. І також додам на кінець, що автоклав — це дійсно дуже крута штука. Насправді крута, нас вона вже вкотре виручила. Тому як ми закриваємо автоклавом і свинячу тушоночку, бо свині закінчуються, да, а щось взимку також потрібно їсти. Ще з такими графіками відключення. Тому готовий продукт вже в нас є. І закриваємо такий гарний свинячий паштет з голови. Всі рецепти, звісно, є в мене в списку відтворень, я обов'язково його прикріплю. І ці рецепти прикріплю, і ще буду оновлювати нові вже рецепти, як я вже зараз роблю, бо трішки там помінялось в мене. То я це все буду додавати, прикріплювати. А ви, щоб не пропустити, обов'язково підпишіться, поставите свої лайки, щоб це відео побачило якомога більше людей, якомога більше готували вдома по-домашньому, готували смачно, використовуючи автоклав, використовуючи, можливо, своє м'ясо, так, і вдало його переробити так, щоб у вас не було жодних залишків, жодних відходів. Насправді зараз саме так у нас і є, у нас немає ніяких відходів. От. Навіть з птиці жодних відходів, бо все можна переварити на паштет. Те, що ви не їсте або не хочете, щоб не собачкам, котикам, а можна все переварити на паштет. Тому обов'язково підписуйтеся, підтримуйте, готуйте. А також ми ще виготовляємо і кролячу тушоночку. Ну, звісно, коли у нас кролі будуть, то будемо заново закладати, бо це дійсно дуже смачно і корисно. Так що я всім дякую за перегляди, дякую, що були відео ціле з нами, хто додивився до дегустації. Всім миру, здоров'я і добра, і до зустрічі у нових сюжетах.